Черговий прильот із постраждалими у Кривому Розі. Допомога криворізьким військовим від Ради оборони міста та ситуація з захворюваністю на грип. Про ці та інші події розкажемо далі в підсумках тижня. Мене звати Наталя Болдинська, і ми починаємо.
12 березня ворог знову завдав ракетного удару по Кривому Рогу.
У Кривому Розі триває підтримка малого та середнього бізнесу.
Знання, які рятують життя та здоров'я людей. Міський осередок Товариства Червоного Хреста України проводить просвітницькі тренінги.
Грип активізується. Ситуація у Кривому Розі з хворими.
12 березня ранок для криворіжців розпочався із вибухів. Пошкоджено більше 30 багатоповерхівок, зруйновані підприємства та офісні будівлі. У квартирах вибило шибки, пошкоджено стіни та меблі. Через російську атаку загинула жінка. Всього постраждали 15 людей. Один з них і досі у важкому стані. На місці працювали штаби допомоги, комунальники та волонтери. Людям роздавали матеріали для першочергового ремонту. Фахівці фіксували пошкодження та приймали заяви на компенсацію від міста. Більш детально по темі в наступному сюжеті.
Ранок у Кривому Розі почався з вибухів. Росіяни знову завдали ракетного удару по мирному місту. Унаслідок атаки загинула жінка. Уламки скла вбили її просто в тролейбусі. Ще одна пасажирка отримала середньої тяжкості поранення. Водій у шоковому стані. Ті, хто встиг сховатись, врятувалися. Світлана разом із дітьми бігла в укриття, але не встигла. Зупинилися у першому ліпшому магазині, скориставшись правилом двох стін. Її родина, як і десятки інших, залишилася з понівеченою квартирою.
Ми спали, і причому ж з цієї сторони спали. І добре, що ми там трохи городилися таким дитячим матом товстелезним, що на нас просто те все не посипалося, воно нас просто врятувало. Ну, потім, що вискочили в коридор, бо куди перша реакція. А далі вже прийняли рішення, що треба йти, бо може бути повтор. Ну, в принципі, так і сталося. Всі вікна, балкон, всі відкоси з кусками, прям, ну, так, з кусочками стін повилітало.
Валентина живе з сином, який має інвалідність, та чоловіком, якому важко пересуватись. Їй вдалося захистити родину. В момент вибуху всі були в коридорі, але квартира постраждала. Скло та уламки понівечили оселю.
У мене тут раз було все нормально, не було вибито нічого. А цей раз уже все.
Волна, видно, з гостиницы пошла в гостиницу, ударили снова. Ми якось в коридорі після першого вибуха були в коридорі. І старий. І оце ми якраз так вийшло, що ми на стекла нічого, ми далеко були від стекол, від окон. О, так що, оце така біда. У мене муж тільки з палички бідненький, ну він успів. Успів. Ми стояли, ми вже читали, ждали, вже знали, що вже прийде раритет.
У лікарнях Кривого Рогу перебуває 15 постраждалих, п'ятеро у важкому стані. Люди, які в одну мить залишилися з розтрощеними квартирами, тепер мусять відновлювати їх. Але головне – зберегти життя. Укриття, правило двох стін та оперативне реагування допомогли врятувати багатьох.
У всіх доставлених це вогнепальні поранення, вибухові травми з осколковими вогнепальними пораненнями тулуба, кінцівок, живота, голови.
Рятувальники одразу ж розпочали поквартирний обхід, перевіряли, чи немає під завалами людей. На місці прильоту розгорнули штаб допомоги, почали роздавати будматеріали для тимчасового ремонту. Комунальні служби, благодійники та волонтери допомагають містянам. Штаби працюють до пізнього вечора, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки чергової російської атаки.
Розгорнуті штаби міські, районні для видачі матеріального резерву, таких як ОСБ, плівка, рійка, цвяхи. Також працює 15 бригад, які працюють по квартирам для актировки цих всіх руйнувань.
Пошкоджено більше 30 багатоповерхівок, зруйновані об'єкти бізнесу, адмінбудівля та автомобілі. Підступний ворог завдав удару зранку, коли ще багато людей сплять або збираються на роботу. Тож вибух застав всіх зненацька. Місто не залишило своїх мешканців без допомоги і допомагає всім, чиє житло постраждало від дій росіян.
Що стосується написання заяви та отримання допомоги з матеріального з бюджету міста Кривого Рогу на відновлення, на заміну вікон, для цього необхідно відповідно документи, паспорт, ідентифікаційний код, а також підтверджуючи право власності на майно, на яке буде надаватися відповідна матеріальна допомога.
Рятувальники та комунальні служби працюють беззупинно. Вони розбирають завали, лагодять комунікації та допомагають постраждалим. Штаб допомоги працюватиме сьогодні до 20-ї години, у наступні 2 дні з 7 ранку і також до 20-ї вечора. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Дієва допомога армійцям, які боронять Україну на найгарячіших напрямках. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом вже більше 3 років надає посильну допомогу силам оборони нашої держави, виходячи із запитів самих військових. Для цього акумулюють приватні кошти, а також спрямовують кошти з міського бюджету. Всього на підтримку сил оборони за понад 3 роки направили більше 2,5 мільярдів гривень. Це чи не найбільший показник допомоги в межах всієї країни.
Чим вже підсилили можливості наших армійців, розкажемо далі.
На війні випадковостей не буває. Щоб успішно виконувати завдання, бійці проходять не просто тренування, а справжні випробування. Унікальний навчальний центр батальйону «Арей» дозволяє військовим вдосконалювати навички перед бойовими завданнями. Тут працюють інструктори з реальним досвідом штурмів, які щодня адаптують навчання до нової тактики ворога.
Ми не випускаємо зразу людей, які не вміють. Ну, є перві номера, другі там це, які допомагають. Ну, кожна роль важлива. Не кожен може бути там первим номером і працювати, наприклад, з зброї вже прийти і працює там з кулемета, МК чи СПГ. Всі навчаються, всі пробують, і ми з самого початку війни ми теж навчалися.
Програма підготовки триває кілька тижнів. Військові відпрацьовують тактичну медицину, мінно-вибухову справу, маскування, протидію FPV-дронам. Один із ключових напрямів – взаємодія між підрозділами. Кожен боєць має чітке розуміння своєї ролі у бою.
Ми створили навчальний центр, свій такий умовний навчальний центр, рота до підготовки, де військовослужбовці після проходження БЗВП в навчальних центрах нашої країни мають змогу проходити тут до навчання. Наші хлопці, інструктори, це всі хлопці, які мають бойовий досвід, безпосередньо брали участь у штурмах.
Влада міста та Рада оборони Кривого Рогу постійно допомагають батальйону «Арей». Завдяки спільним зусиллям у військових є необхідне спорядження, тренувальна зброя та все для якісної підготовки. Адже чим краще боєць навчається тут, тим більші його шанси повернутися додому живим і здоровим. Як кажуть армійці, більше поту, менше крові. Готові для виконання бойових завдань і знищення цілей в небі на підступах до Кривого Рогу в режимі 24/7. Мобільні вогневі бригади військовослужбовців вже більше 2 років несуть варту і вдень, і вночі, влітку та взимку, пильнуючи за моніторами радарів, а потім і в приціл своїх крупнокаліберних браунінгів.
Ми здійснюємо силами 248-го батальйону, здійснюємо безпосереднє протиповітряне прикриття об'єктів критичної інфраструктури міста Кривого Рогу. Працюємо мобільними вогневими групами, вогневими групами, маємо кулемети крупнокаліберні, маємо збиття. За весь час маємо 20 збиття шахідів, одну крилату ракету «Іскандер-К» збили 9 січня вже цього року. Тобто ми працюємо, оберігаємо мир і спокій нашого міста.
На початку створення перших мобільних вогневих груп і донині всю необхідну посильну допомогу нашим армійцям з протиповітряної оборони надає Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом та влада Кривого Рогу. Сили оборони надали кулемети та набої до них, а вже далі впоратись із усіма викликами своє плече захисникам підставили на місцевому рівні. А це транспорт, приціли та інше необхідне для ефективної роботи обладнання.
Вже більше ніж 2 роки тому, коли з'явилася реальна загроза шахедів та інших безпілотників, ми створили разом з військовими систему мобільно-вогневих груп.
Ми створили більш ніж 70 МВГ. Армія надала лише зброю, ну, там, кулемети, якими йде збиття. Все інше купили ми. Це пікапи, зробили турелі, екофло, причепи, генератори, тепловізійні прицели, лазерні указки, ну, от все, що треба.
По мірі того, як Росія збільшує повітряний терор, чи не щоночі запускаючи проти мешканців України сотні дронів камікадзе типу «Шахед», важливість діяльності мобільних вогневих груп важко переоцінити, і вони щоденно заступають на варту на захист мешканців Кривого Рогу. Позашляховик та прилад нічного бачення третього покоління. Таке суттєве матеріально-технічне підсилення отримала одна з бригад Сил оборони України, що воює нині на півдні. Чергову поміч від Ради оборони міста для виконання поточних бойових задач отримала відома в країні громадська діячка, українська журналістка, нардепка сьомого скликання Тетяна Чорновол. Від початку Великої війни вона долучилась до лав Сил оборони України, брала участь в боях біля Чернігова, на Київщині, на Сході та на півдні, зокрема в напрямку Кривого Рогу.
Для мене Кривий Ріг дуже близький. Це те місто, яке я обороняла. В 22-му році я прибула сюди такою ж холодною весною, як оце зараз, таку ж холодна дуже погода була. Правда, це було трошки пізніше, але було дуже, пам'ятаю, холодно. 22-й, ці часи оборони Кривого Рогу, вони найбільше запам'яталися. От настільки це все запам'яталося, всі ці події, всі ці лісосмуги, всі ці населені пункти. І особливо, звичайно, радість, що ми звільнили ті села, навпроти яких ми тоді стояли і воювали.
Автомобілі – розхідний матеріал на війні, адже ворог перш за все намагається вибити всю техніку, аби порушити логістику, постачання та унеможливити виконання українськими армійцями поточних бойових завдань. І тому отримання чергового позашляховика підсилює можливості Тетяни та її побратимів на південному напрямку.
Я надзвичайно вдячна, що і зараз Олександр Юрійович не забуває про оборонця Кривого Рога у моїй особі. Я вже давно, і слава Богу, вже давно я не під Кривим Рогом. Зараз мені передані дуже, дуже важливі засоби, надзвичайно важливі засоби. Це прибор нічного бачення. Зараз FPV-шками на фронті настільки густо, ми не можемо не заїжджати не вночі.
Прилад нічного бачення третього покоління – універсальний пристрій, із допомогою якого практично немає залежності від пори доби – вечір, ніч чи світанок, та наявності зірок на небі, а тому ефективність та точність виконання поточних задач значно підвищиться. Олександр Фефілатів, Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі продовжують підтримувати малий та середній бізнес. Від держави та міжнародних партнерів підприємці отримують гранти на відкриття або розвиток власної справи. Лише за минулий рік такі кошти отримали понад 150 підприємців, що дозволило створити сотні робочих місць. Цьогоріч процес триває. Заявки на фінансування подаються, а бізнес розвивається. Тож, як саме підприємці можуть отримати гранти та допомогу в їх отриманні, розкажемо далі.
Кривий Ріг продовжує допомагати підприємцям залучати фінансову підтримку від держави та міжнародних партнерів. Протягом 2,5 років у місті триває системна робота з підтримки малого та середнього бізнесу в отриманні грантів. Відділи або сектори управління проєктами у партнерстві з Центром зайнятості Ощадбанком. Вони надають комплексну допомогу з формування необхідного пакету документів потенційним учасникам грантових програм. Серед тих, хто долучився до участі, і приватна підприємиця Катерина. В сфері побуту дівчина працює протягом 8 років. У 2023 році вирішила спробувати взяти участь у державній програмі «Грант на власну справу». Після консультації у Саксаганському виконкомі у листопаді 2023 року отримала грант на суму більше ніж 230 тисяч гривень. Завдяки цьому змогла відкрити власний барбершоп та тату-студію «Культура». Почала працювати на себе, створила робочі місця та сплачує податки.
Я дізналась про грант через своїх знайомих. Я у сфері барберінгу працювала вже 8 років і вирішила відкрити свій барбершоп, в якому сумістити тату-студію та барбер. Ось, і подалась на грант. Дівчата з виконкому мені допомогли. Я подала заявку, написала бізнес-план, відправили і отримала грант. Головна умова гранту – це створення робочих місць. У моєму гранті це було створення двох робочих місць. І ось я створила, найняла працівників і працюємо.
Пан Андрій має власне СТО. Ремонтом та переобладнанням транспортних засобів він займається з 2013 року. На момент повномасштабного вторгнення підприємець продовжив працювати та підтримувати економіку міста. Завдяки допомозі та підтримці працівників Центрального міського райвиконкому подав пакет документів та у 2023 році отримав грант за урядовою програмою «Є робота» у розмірі майже 212 тисяч гривень. На грантові кошти закупив двостійковий автомобільний підйомник та апарат для заправки кондиціонера та працевлаштував двох найманих працівників.
Ми вже працюємо по гранту з 2023 року. Люди, яких ми працевлаштували, вони працюють, задоволені. Якби два робочих місця ми додали до нашого бізнесу. Ну і, в принципі, задоволені і будемо пробувати ще брати участь. Зараз така ситуація, війна, і головна задача, щоб ми сохранили цей колектив, який у нас напрацьований. Хочеться, щоб хлопці були дружні, Да, і стараємось так, щоб це все працювало.
За минулий рік 151 суб'єкт господарювання отримав державні гранти майже на 37,5 мільйонів гривень. Було створено понад 260 нових робочих місць, а міжнародні гранти отримали 65 підприємців на суму майже 14 мільйонів гривень. З початку цього року вже 47 підприємців подали заявки з очікуваним обсягом фінансування майже на 5,3 мільйона гривень. 10 з них вже отримали кошти в сумі 2,4 мільйона гривень. Наразі у процесі створення 53 нових робочих місця. Відділи та сектори управління проєктами у партнерстві з Центром зайнятості та Ощадбанком надають комплексну допомогу з формування необхідного пакету документів потенційним учасникам грантових програм. Такі спеціалізовані відділи або сектори створені в трьох районах міста – Саксаганському, Металургійному та Центрально-міському.
І я вважаю, що дрібниць у нас немає, а працюємо в кожному районі з кожним сміливим підприємцем, котрий розвиває і робочі місця, і розвиває свій бізнес. І це дуже важливо. Ми і будемо і в подальшому займатися разом з міжнародними нашими партнерами і в державі розвивати грантові програми.
Якщо ви діючий підприємець або зацікавлені в створенні власного бізнесу та маєте бажання подати заявку на отримання гранту з питань участі у державних та міжнародних програмах, а також координації дій, ви можете звернутися до районних виконкомів або до управління розвитку підприємництва та економіки виконкому Криворізької міської ради. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, «Підсумки тижня», Перший міський.
Знання та вміння, що рятують життя людей. Вміти правильно надати першу медичну допомогу – це те, що нині цікаве для багатьох мешканців нашого міста з огляду на періодичні ворожі обстріли. Не варто забувати і про побутові пошкодження, які теж трапляються. Інструктори міського осередку Товариства Червоного Хреста України не тільки допомагають людям, а й передають свої знання всім бажаючим. Тож більше про першу медичну допомогу розкажемо в наступному матеріалі.
Військовий з Кривого Рогу Яніс Терещенко, будучи у відпустці з родиною у Венеції, допоміг врятувати життя випадковому перехожому. Той отримав серйозне ножове поранення, але наш земляк мав при собі турнікет та аптечку, тож стабілізував стан до приїзду медиків. За цей вчинок мер Венеції Луїджі Бруньяро нагородив армійця-криворіжця.
Тож такі знання та навички можуть врятувати життя там, де зовсім цього не очікуєш.
Ми складаємо руки ось таким чином.
Ксенія не тільки уважно слухає та дивиться, що розповідають та показують, а й навіть виступила в якості постраждалої, яку слід обережно винести з місця надзвичайної пригоди. Зараз дівчина навчається на вчительку історії в педагогічному, але мріє стати бойовою медикинею в одному з підрозділів Сил оборони України. В 2014 році вимушено переїхала з рідної Луганщини до Харківщини, а вже далі до Кривого Рогу.
Мені здається, що мій обов'язок як громадянки країни в разі чого зуміти допомогти і собі, і людям поруч. Тому мені здається, що зараз кожен має знати на базовому рівні домедичну допомогу, тому що ми, на жаль, ніколи не застраховані від того, що може статися. Тому в разі чого ми маємо бути готові.
Правоохоронці одні з тих, хто в числі перших прибувають на місця надзвичайних пригод. Знання та вміння надати першу домедичну допомогу – це база, якої поліціянти намагаються дотримуватись.
Поліцейські постійно на постійній основі співпрацюють з Товариством Червоного Хреста, проходять навчання на надання першої допомоги, отримують сертифікати відповідні, пройшовши курс цієї медичної допомоги першої. І поліцейські повинні бути обізнані, навчені, тому що ми одні з перших приїжджаємо на місця вибухів, прильотів, але ці знання можуть знадобитися і просто в повсякденному житті, тому що ніколи не знаєш, де опинишся.
Волонтери-інструктори Товариства Червоного Хреста України завжди працюють пліч-опліч із медиками та рятувальниками на місцях надзвичайних подій. І дуже часто саме це рятує життя та здоров'я постраждалих. З огляду на ці обставини такий суспільно корисний досвід повсякчас масштабують.
З ситуацією даною в країні і з ситуацією в нашому місті, то інтерес дійсно підвищується, тому що окрім саме загроз, які бувають під час ракетні загрози, шахедні загрози, окрім цих випадків, у нас дуже багато аварій в місті, до яких теж люди потребують цієї допомоги. Також ми маємо розуміти, що у нас в місті також підкидують вибухонебезпечні предмети. Зараз дуже розповсюджена ця штука з терором. Ми разом з поліцією ДСНС інформуємо населення щодо вибухонебезпечних предметів.
Практична цінність та важливість таких занять раз по раз підтверджує саме життя. З останнього ранок 12 березня. Після подвійного ракетного удару на місце інциденту також оперативно прибув і загін швидкого реагування Червоного Хреста України.
Почали поквартирний обхід, надали першу медичну допомогу і психологічну. В основному це були люди похилого віку, лежачі люди, яким була надана і психологічна, і Домедична. Одну жіночку ми переправили до карети швидкої допомоги.
Такі демонстраційні навчальні тренінги періодично проводять не тільки на базі міського осередку Товариства Червоного Хреста України, а й за запрошеннями в різних установах та на підприємствах. Про колосальний запит на такі навчання красномовно свідчить хоча б той факт, що до квітня абсолютно всі дні в розкладі інструкторів повністю розписані і вільних вікон немає. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Грип відступає, але не варто розслаблятися. У Кривому Розі ситуація із захворюваністю стабільна, а кількість звернень до лікарів навіть зменшилась на 10%. Проте вірус все ще циркулює, особливо серед дітей та працездатного населення. Лікарі нагадують про вакцинацію, також варто мінімізувати контакти з хворими, провітрювати приміщення та зміцнювати імунітет. Важливі поради для збереження здоров'я. Дивіться далі.
Уявіть, ви їдете в переповненому транспорті, а поруч з вами хтось кашляє або чхає. Або ж просто декілька хвилин спілкуєтеся з людиною, як виявилося, вже хворою. Знайома ситуація? Саме так передається найчастіше вірус грипу. Дуже швидко та непомітно. Проте, щоб не стати жертвою вірусу та не боротися з неприємними симптомами, температурою та ломотою в тілі, потрібно знати, як себе захистити. Грип – це високоінфекційне вірусне захворювання, яке має симптоми, подібні до ГРВІ, але є набагато небезпечнішим. Головні ознаки – головний біль, кашель, біль у горлі, підвищення температури до 38 градусів і більше, ломота в м'язах та суглобах. Хвора людина навіть із легкою формою грипу становить небезпеку для інших протягом всього періоду прояву симптомів. Це в середньому 7 днів. Вірусні частки грипу переносяться повітрям від хворої людини до здорової під час розмови, кашлю, чхання або внаслідок тісного контакту, перебування на відстані близько 2 метрів. Основні групи ризику – це вагітні, літні люди та особи з хронічними захворюваннями. Проте зараз, за спостереженнями Наталії, частіше за все звертаються містяни працездатного віку та діти.
У нас лікування все симптоматично. Тобто, якщо ми захворіли, навіть якщо це грип, звісно, є противірусний засіб, конкретно від вірусу грипу, це призначає лікар. І далі це симптоматичне лікування. Ми намагаємось дуже багато пити рідини, 2 літри і більше на дорослого, провітрюємо кімнату, вологе прибирання, промиваємо ніс сольовим розчином, будь-які пастилки, спреї, які призначить лікар для горла, для зняття симптомів. Якщо є кашель, точно так же ви звертаєтесь до лікаря, лікар вас слухає і вже призначає відповідно до стану лікаря.
Ситуація з захворюваністю у Кривому Розі постійно на контролі. Станом на зараз все у нормі і не виходить за межі епідемпорогу. За цей тиждень до лікарів звернулося близько 2,5 тисяч криворіжців, що на 10% менше, ніж попереднього. Та й загалом в нашому місті ситуація краща, ніж у Дніпропетровській області.
За 10-й тиждень поточного року, 2025-го, за медичною допомогою звернулось близько 2400 осіб, що на 10% нижче попереднього 9-го тижня. Таким чином, у нас відмічається незначне зниження рівня захворюваності близько 10%. Також зниження захворюваності з попереднім тижнем є серед дитячого населення близько 9%. Захворілі діти в структурі вікової захворюваності складають 42%. Серед дітей визначають високий рівень захворюваності, це діти у віці від 9 до 12 років.
У зв'язку з сезонною захворюваністю на 3% зменшилося відвідування дитячих садків. Проте у Департаменті освіти і науки зазначають, що ситуація під контролем і лише якщо поріг тих, хто захворів, перевищить 21%, будуть закривати групи та переводити окремі класи на дистанційне навчання. А сучасні технології дозволять не переривати освітній процес ні на хвилину.
На сьогоднішній день у нас жодної школи, жодного дитячого садочка повністю закритих немає, тому що ми намагаємося.